О десятій годині біля зупинки у Глибокому на акцію зібралися місцеві жителі. Вони хочуть, аби сільську дорогу відремонтували, розказала учасниця Леся Митровка.
У нас у село, по-перше, не заїжджають автобуси. По-друге, дивіться, дійсно, село чудове, недалеко від Ужгорода, але чомусь за дорогу нам, я не кажу, що не роблять нічого, там мало нам поплатили, там поплатили, але вибачте, ну це ж, це ж не виход із цього.
Ямку, ямковий ремонт.
Ми з добрими цими намірами, ми просто хочемо, щоб, бо слава Богу, раніше була проблема. Русько-Комарівська сільрада бідна, нема коштів, немає ніяких цих, але ми всі теж, я теж приватний підприємець, я так само плачу налоги на сільраду. Ми всі платимо, всі, кожен із нас платимо. І ми всі хочемо, щоб нам допомогли.
Також серед учасників акції Яна Андрусишин.
Що це таке? Це ми маємо якусь державу, ми вибрали владу, ми вибрали голову сільської ради. Чому нас так мабуть обходити? У мене є малі діти, я з Ужгорода йду на автобусі, він мені не заїжджає у село, бо, бо там ями. І я йду через трасу з двома дітьми і на...
Два-три кілометри йти пішком, щоб
не можу, да. Що, ну, це якось треба повлияти. Ми не просто так йшли в клуб і голосували за голову сільраду і за всіх. Візьміться за наше село, бо ми візьмемо за вас і перекриємо дорогу.
Пенсіонерка Фіалка Швенда двічі на місяць їздить в Ужгород за ліками і користується громадським транспортом.
Автобуси одні не хочуть їздити в зв'язку з тим, що дороги дуже погані. Хоча б ямковий ремонт робили раз у квартал. Вже не кажу, вже поточний ремонт або капітальний, але ямковий би потрібно робити. У Солотвині можуть зупинити в Лазах, або якщо їх дуже попросити, то можуть стати на початку села або в кінці, а там дорогу переходити, молодий то перебігне. Ну, наприклад, якщо я щось собі купила, там рис або олію, я дорогу буду переходити, може, півгодини.
Ця ситуація як мінімум вже півроку, як мінімум півроку від зими, з того часу, як появилися вже ями у селі Глибокому. А відмовляється тим, що техніка не витримує тих ям і, відповідно, не мають бажання йти через це село.
Суспільне звернулось за коментарем до служби місцевих автомобільних доріг Закарпаття. Заступник директора Ростислав Грицак коментувати ситуацію на камеру відмовився. У телефонній розмові повідомив, що ділянку дороги у Глибокому має обстежити комісія служби. Після цього визначать, які види ремонту там необхідно провести. Староста Руськокомарівського округу, куди входить Глибоке, Рудольф Буксар, додав, якщо представники служби місцевих доріг не зв'яжуться з ними для обговорення ситуації, наступного тижня люди перекриють дорогу міжнародного значення М нуль шість Київ-Чоп. Вероніка Мороз, Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.